четвертого серпня Полтава позбулася пам'ятника генералу радянської армії Зигіну. На площу, що раніше носила його ім'я, а нині називається Київська, ще до дев'ятої ранку прибула спецтехніка. А о дев'ятій тридцять п'ять з допомогою вантажопідйомного крану бронзову скульптуру зняли з постамента.
Він здався без бою. Ну, як істинно гоже Російській Федерації, він був навіть не прикріплений швеллерами до самого постаменту, і він просто легко знявся з постаменту. Такі місця будуть наповнюватися українськими сенсами, українським духом. Ми маємо багато історії, ми маємо багато своїх героїв, і ці місця, вони саме для цього.
Пам'ятник Олексію Зигіну мав скласти компанію демонтованим Ватутіну та Пушкіну ще двадцять сьомого липня. Але для зняття цього високого монументу, що важить близько двох з половиною тонн, шукали більш потужну техніку.
В демонтажу пам'ятника була задіяна техніка ка пе «Декоративні культури», це автопідіймач, і наші працівники. Важку техніку у вигляді вантажопідйомного крану та площадки було надано за спонсорські кошти депутата Полтавської міської ради Іващенка.
Простояв він у Полтаві шістдесят шість років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. У перехожих, які спостерігали за процесом зняття Зигіна, емоції різнобарвні.
Правильно. Я, скажімо так, довго ждав цього. Це такий самий виконавець приказів Кремля, як і Суровікін, він для мене однаковий.
Навіщо? Що з цього поміняється?
Не знаю, мені здається, треба позбавлятися якихось цих е, тригерів, мабуть, це правильніше сказати, бо історія є історія.
Скульптуру разом з бронзовим вінком відвезли на територію комунального підприємства «Декоративні культури». Перед проведенням робіт працівники міськсвітла та комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» над пам'ятником демонтували розтяжку, елемент контактної мережі тролейбуса. Руху громадського транспорту процес зняття пам'ятника не перешкоджав. В подальших планах, повідомили комунальники, прибрати і барельєф навколо постамента. Нагадаємо, рішення демонтувати три пам'ятники радянської доби, серед яких і Зигін, депутати прийняли ще сьомого квітня цього року на сесії Полтавської міської ради.